Друзі, є з нами на зв'язку ще один гість, військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген Ієвлєв. Пане Євгене, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Євгене, вчора Блумберг писав про те, що через рейди російських добровольців на територію Білгородської області росіянам доводиться перекидати частину своїх військ з Харківського напрямку і, якщо я не помиляюсь, навіть з Куп'янського теж трошки. Відповідно, здавалось би, що мало би на фронті трошки ставати легше, принаймні менше російських військових терористів. Ясно, що ви не можете за увесь фронт відповідати, а винятково про свою ділянку, але тим не менше, чи довкола вас відбуваються якісь зміни? Можливо, ви теж бачите якусь ротацію російських воєнних злочинців?
Ви знаєте, я сьогодні вночі тільки змінився з позиції. Вчора ми добряче відпрацювали. І скажу вам, що от за 2 роки на війні я, звісно, не можу давати експертних оцінок як офіцер з високими погонами там з Генштабу, але не дуже, наприклад, розумію суміжність подій на Донецькому напрямку фронту і, наприклад, з тим, що коїться у Білгородщині. Так, але можу вам сказати, що за 2 доби чергування, за якому вчора змінилися, відносно пройшли тихо. Була активація обстрілів там артилерією, мінометами з 2 годин ночі вчора до 7 ранку, але перед цим просто сутками неймовірний шквал артилерії, мінометів був постійний. То вчора, ж кажу, відносно тихо було, це на нашому напрямку, але підкреслю ще раз, що я не дуже розумію, як військовий, яка суміжність цих подій Донецький напрямок, якби Білгородщина. Можливо, якусь кількість БК там трошки урізали їм, тобто поки можу все це тільки, скажімо так, ну, предполагати, не більше.
Угу.
Але, звісно, зрозуміло, і всім військовим, хто спостерігав за ситуацією, яка розвивалася на Білгородщині, звісно, дуже цікаво було, чи потягне це за собою відведення військ з Куп'янська, бо не дуже було зрозуміло, чи є в них якісь резерви ближче, ніж Куп'янський напрямок. Тому що захищатися їм, це очевидна історія, що потрібно було, ну не дуже було зрозуміло, що чи мають вони ті необхідні резерви, щоб не зрушувати нікого з лінії фронту. Бачите, на сьогоднішній день вже там скільки, 1,5 тижні діяльності РДК призвели до того, що ворог змушений відтягувати певну кількість своїх військ, і це вже не ніяке там не припущення, а факт, який спостерігається і відомий вже не тільки військовим експертам, а в усіх засобах масової інформації пишуть і публікують знімки, де ворог відтягує певну кількість техніки в сторону Білгородщини.
Пане Євгене, тоді я вас запитаю про ті небезпеки, якими і загрози, якими дуже пишається Російська Федерація, країна-агресорка. Вони нещодавно показували виробництво кабів, що вони там потужно запускають кількісно, і їх буде ще більше. Страшна зброя, наскільки я страшні бомби, наскільки я чула від теж воєнних експертів, вони пояснюють, ну якщо є тобі де сховатися, да, притом таке прям надійне укриття, то є шанси вижити. Якщо немає, якщо це бліндаж, звичайний окоп, то, на жаль, шанси набагато менші.
Чи зараз ви фіксуєте збільшення застосування цих кабів? Тому що, ну, на жаль, вони відтестували застосування їх і під час просування Авдіївкою, і не тільки, вони там, знову ж таки, і на Куп'янському напрямку, і на Сумщині скидають ці бомби. Чи зараз це становить для вас проблему і ускладнення?
Давайте я вам скажу по вашим словам. По-перше, там, звісно, що бліндажі від каба і фаба не врятуєшся, це перше. Друге, яке би не було укриття, повірте, туди, куди прилітає ФАБ, навіть просто ФАБ 500, якщо це двоповерхова будівля, від неї не залишається нічого, навіть підвалу. Тому які там повинні бути укріплення, щоб берегтися, мені не дуже зрозуміло. Так, вони підтвердили, вони побачили ефективність цих кабів, бо, дивіться, є лінія фронту умовна, накопані, які би не були суперкруті фортифікаційні споруди. Тобто, щоб захистити себе від каба, потрібно сидіти на глибині, напевно, метрів 7, не менше. Тому що воронки від них, я ж кажу, від будівель, де будівля 2 метри, воронка від них залишається 4-5 метрів від цих фабів. Це якщо ФАБ 500, це я не кажу, якщо там 2000, 1500 чи 3000, який там вчора хвалився, виставляв Шойгу, що десь він там їх інспектує.
Та, ще півтори.
Тобто відверта ситуація з кабами дуже печальна, кошмарять вони ними постійно. Окрім от завчора я не чув поряд з нами розрива не одного фабу і кабу, хоча кожного дня по 2-3 запуски було постійно. Але щоб не впадати в такий песимізм, F-16, це те, що може нам допомогти і закрити небо, збивати ці літаки, які запускають каби. Тобто так, ситуація хренова, відверто кажучи, ворог рушить нас по лінії фронту, але є чим захиститися. Я думаю, що на сьогоднішній день потрібно тиснути якомога сильніше на міжнародних партнерів, щоб вони скоріше нам дали засоби захисту від цих літаків, які пускають по нам каби.
Пане Євгене, допоможіть розібратися із військовою термінологією цивільним. Вчора головнокомандувач Сирський в розмові з одним із французьких генералів сказав, що силам оборони вдалося стабілізувати обстановку на сході України. Що означає стабілізувати обстановку? Це ми і не наступаємо, і не відступаємо? Тобто, чи якось міняється динаміка бою? Що це буквально означає?
Буквально це означає наступне, розумієте, всі думають, що є 10 ліній накопаних заздалегідь заготовлених позицій, тобто окопної лінії, бліндажів і так далі. Але одна історія, коли 2 роки заходить один підрозділ, тобто як стояла там бригада в Авдіївці, я не знаю, чи можна називати чи ні, це легендарна бригада, яка за 2 роки набудувала собі укріпів, яка 2 роки жила в них і тримала, це одна історія. Потім, коли війську сталося так, що потрібно відходити задля збереження особового складу, там через 2 роки сумасшедших шквалів Авдіївки, ви це все бачили. Розумієте, які би не були заготовлені позиції, ти не будеш за них триматися, як ті, які ти сам вибудовував 2 роки. Тому лінія від Авдіївки трохи рухалася, Ласточкіно, Орлівка, ви це все знаєте. І нам самим, і хлопцям було не те, що це навіть, ну, цікаво, не те слово, а дуже переживали за те, де відфіксується та стабілізується саме та лінія фронту. І ось нарешті хлопці відійшли на ті позиції, де ворог там має просування мінімальні за добу, які це і називається стабілізація Лінії фронту, тобто фіксація більш-менш. Тобто хлопці сидять зараз на тих позиціях, де вони вже можуть давати гідну відсіч і гідний відпор ворогу, тобто відбивати атаки в лоб-лоб, наносячи ворогу максимальне ураження, а не просто там, тобто ви розумієте, просто в полі лоб-лоб, якщо стояти, то будуть втрати шалені у нас. І от фіксація, стабілізація цієї лінії фронту, це значить, що хлопці знайшли і відійшли, і сіли саме в ті позиції, де вони вже можуть впевнено тримати оборону.
Почули, пане Євгене, дякуємо за роз'яснення. Стало зрозуміло, що військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген Ієвлєв був з нами цієї миті.